Є режисери, які знімають кіно, а є Пол Томас Андерсон, людина, яка будує цілі світи. Кожен його фільм – це не просто історія, це наче портал у паралельну реальність, де живуть інші ритми, інші характери, інша логіка. І от його нова робота «Одна битва за іншою». Картина, яка вже з перших хвилин дає зрозуміти – ти тут надовго і ти тут не випадково. Це кіно, що поєднує несумісне – вибухову сатиру, сімейну драму, політичний підтекст і неймовірну людяність. Андерсон бере групу колишніх революціонерів, божевільних романтиків, які колись рятували світ та тепер живуть тихо, потерті з сумнівами, з тінню колишньої слави, і раптом стара загроза повертається. Донька одного з них зникає, і світ, який вони намагалися покинути, знову стягує їх назад. Це історія не про героїв в масках, це історія людей, які постійно балансують між смішним і трагічним, між абсурдом і болем. Леонардо ДіКапріо тут – це щось абсолютно нове, не пафосний лідер, не благородний мученик, лише чоловік, який прожив достатньо, щоб не вірити вже ні в революцію, ні у власну крутість. Але коли йдеться про доньку, в ньому вмикається той старий вогонь, який він так довго намагався згасити. Його герой не зображений як рятівник, він більше схожий на людину, яка сама потребує порятунку, але саме цим він і чіпляє. Поруч Бенісіо дель Торо, ідеально стриманий, ідеально грубий, ідеально влучний в кожному слові. Там, де герой ДіКапріо ламається чи сумнівається, персонаж дель Торо просто робить. Їхня дуетна синергія – це один з найсильніших моментів фільму. Шон Пенн неймовірний, він не просто антигерой, він карикатура на владу, на систему, на старих хижаків, які ніяк не можуть змиритися з тим, що їхня епоха давно минула. Його достатньо для того, щоб фільм час від часу переходив з гострого політичного сатиричного жанру в майже гротескний театр. Найцікавіше те, як Андерсон вибудовує історію. Він не женеться за сюжетом, він дає тобі погляд, настрій, атмосферу. Камера рухається так, ніби сама пригадує минуле цих людей. Кадри довгі, наповнені повітрям. Кожен діалог – це маленьке зізнання, навіть коли персонажі жартують чи знущаються один з одного. І все це знято на плівку, на широкий формат, так що ти відчуваєш текстуру світу. Зображення виглядає не як картинка, а як живий організм. Візуально фільм божественний, VistaVision на IMAX створюють ефекти, якого Андерсон ніколи раніше не робив. Картина не просто красива, вона грандіозна. Екшн-сцени виглядають як пародія на голівудські блокбастери, але водночас більш натуральні, більш справжні, грубі. Водночас це один з тих фільмів, де звук – це половина враження, паузи, гучність, тиша – усе працює, щоб серед хаосу ти відчув ту саму емоційну ноту, заради якої ця історія знята. У фільмі купа гумору, дуже чорного, іноді жорстокого, іноді майже абсурдного. Але цей гумор не щоб розважати, він показує, як ці старі революціонери виживають у світі, що давно вже перестав бути їхнім, як вони впораються з тим, що ідеї, за які вони боролися, перетворилися на меми, на політичні бренди, на шум. Усю цю багатошарову структуру тримає проста річ – фільм про батька та доньку, про покоління, що гублять одне одного, про ідеали, які з роками втрачають силу, але нікуди не зникають. Одна битва за іншою – це не просто фільм, це нагадування, що життя складається не з однієї великої перемоги чи поразки, а з цих маленьких щоденних протистоянь, з нашими страхами, з нашими слабкостями, з вибором, який ми робимо за тих, кого любимо. Пол Томас Андерсон вкотре доводить, він може зняти фільм, який одночасно розважає, смішить, ранить і вириває з тобою частинку правди, картину, яку неможливо розповісти двома словами і яка ще довго сидить в голові після фінальних титрів. Якщо коротко, це не просто ще одна прем'єра, це подія і, можливо, один з найсміливіших фільмів Андерсона за всю його кар'єру.